Саме слово «Чорнобиль» в усьому світі асоціюється аж ніяк не із затишним містом, як це було колись, а зі страшною катастрофою на четвертому атомному енергоблоці. А день 26 квітня надовго залишиться не лише у пам'яті українців, але й у свідомості. Особливо важко і нині доводиться тим, хто перебував в епіцентрі тих подій та розплатився за зупинення стихії власним здоров'ям. А багато хто віддав найцінніше – життя. Тож Київщина пам'ятає своїх героїв та й віддає їм шану.
Ми віддаємо шану нашим людям, нашим жителям Київщини, перш за все, тим, хто 30 років тому назад приборкав неконтрольований атом після аварії на Чорнобильській станції. Ця трагедія зайшла до кожної домівки жителів Київщини, України, Європи і всього світу. І як ніколи сьогодні дуже важливо про це пам'ятати, що саме згуртувавшись, можна зробити великі справи. Тому такий пам'ятний знак, пам'ятний монумент, який ми маємо в Білій Церкві, якраз говорить про те, що пам'ять живе в наших серцях,
Сюди запросили очевидців тих подій, безпосередньо ліквідаторів аварії та переселенців із зони відчуження. Останнім довелося залишити рідну землю, на якій прожило не одне покоління українців. Ця катастрофа змінила сотні життів, не пошкодувавши нікого.
Ми несемо великі жертви, тому що люди доживають віку, доходять критичного віку. За станом здоров'я у нас довгожителів немає, побиті радіацією організми, дуже важкі захворювання, патології важкі. От. І зараз ну, період, який важкий для держави, особливо, коли держава знаходиться в стані воєнному стані, впродовж наступного десятиліття потребують особливої уваги з боку держави в плані як соціальної підтримки, соціально-економічної підтримки, медико-санітарного забезпечення, медичного, медикаментозного, проведення операцій і таке інше. Тобто необхідно розуміння, ну, я думаю, розуміння не тільки стосовно чорнобильця, а розуміння по відношенню до всіх громадян України.
Минуле вони згадують з болем та кажуть, що і нині є низка питань, які потребують вирішення. У свою чергу, голова Київської облдержадміністрації обіцяє цього року зробити все можливе, аби допомогти.
що в 2016 році ми не обійдемо своєю увагою, а саме головне фінансовою підтримкою тих програм, тих людей, хто дійсно заслужив перед державою на підтримку. Це стосується Оплати з обласного бюджету необхідних ліків, які вже декілька років не фінансувались. Це придбання додаткового медичного обладнання, це різноманітні путівки на оздоровлення, які стосуються тих людей, які 30 років тому стали на боротьбу із атомним лихом.
Також до пам'ятної дати та в рамках соціальної програми Київщини біля пам'ятника Чорнобильський дзвін було висаджено дерева. Адже зелені насадження теж можна вважати символом чистого і нового життя без радіації. Тетяна Гаврильчук, Віталій Мамонтов, служба інформації за київським часом.